Ну що ж, мої дорогі друзі, наступне наше відео. Будемо дивитися. Бачив я на eBay, бачив я, що дана марка в темряві при ультрафіолеті, здається, повинна все-таки світитися, чи відображатися, чи підсвічуватися на ультрафіолеті. Знайшов я такий ось фонарик на ультрафіолеті. І зараз з вами подивимось ось такі ось ці, в попередньому відео у нас є, де в мене прийшли ось такі ось три марки, три блоки. І зараз з вами подивимося в темряві, чи реально вони світяться, чи ні при ультрафіолеті. Переходимо в темряву і давайте світимо на Воїни світла. Ось, отак. Ну, в принципі, трошки видно, що підсвічується дана марка. В принципі, видно, що да, підсвічується трошки. Да, є видно. Фокусировка на. Так, давайте наступну марку. Бачите, наступна марка ПТН ПНХ. Не підсвічується, то есть так і є. Це у нас видно, що підсвічується. Ну і цю я вже перевірив, і мене кое-що здивувало, можу вам показати, бачите? Є підсвітка напису. Крила Янгола і біла бочка Чорноморська. Такий ось прикольний напис. Зараз я вмикну світло і покажу вам, в чому прикол. Ну, трошки підсвітка є. Так що підсвічується. Ось і тут видно надпис. Зараз ми запам'ятали, зараз включаємо світло. І ось, ой. Включили світло, і, як ви бачите, у нас ніякої надпису Крила Янгола нема. І тут теж ніякої надпису не видно. А на ультрафіолеті, вон їх теж трошки видно. Ні, не видно. В темряві видно. Так, трошки, трошки, на камера не передає. Отак от. Прикольна марка скритим. На цьому не видно. На цьому наше коротеньке відео з таким ось експериментом, оглядом завершується. Всім дякую за увагу. До нової зустрічі на моєму YouTube каналі. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забуваємо підписатися і до нових зустрічей. До побачення.